Добрий вечір, друзі! Ось я збираюся поливати свої орхідеї дітки. І ось я як їх розділила. Ті, які не мають квіток чи бутонів, поставила праворуч. Я їх буду поливати з добривом. А ті, що розквітли і збираються квітнути, я поставила ліворуч. Їх трохи менше. Я їх буду поливати без добрива. Тобто першими. Ось таке розділення. Ось ще я хочу що вам показати. Моя оця дітка Violet Queen відсушує бутончик за бутончиком. Ви бачите, вони трошечки підростуть і вона їх відсушує. Мабуть, я і не побачу її цвітіння. Вона в мене падала. І листочок ось механічне пошкодження має. Але вона і до того почала відсушувати ці бутончики. Мабуть, рослина ще дуже мала і не готова квітнути, тому вона їх і відсушує. Тобто, щодо цієї рослини я вагаюся, чи поливати її з добривом, чи навпаки не поливати. Мабуть, поставлю її праворуч і буду поливати з добривом. Може, їй чогось не вистачає. Ось вони вже в мене всі на поливі, і я малость не розрахувала кількість води. Це коти в мене граються. І дістала ще одну з добривом полити неквітучу Будду. І побачила на ній, на квітконосі, щось росте. Так що вона ще буде доцвітати на старих квітконосах. І їх не відсушує. І зверху. І тут є, я хотіла відрізати оцю гілочку. Але ні, бачу, он тут ще щось росте. І тут щось росте, і там щось росте. І тут щось росте. Ось яка вона, ця Будда. А Біондоро теж ростить квітконос. Ось уже який великий. Яка Біондоро, які в неї листя. Довге.
А яка красива ця реанімашка, ви тільки подивіться, вже майже повністю розпустилися її квіти. Як же радісно, що вдалося її спасти. Доброго дня, друзі! Ось як виглядає мій орхосадочок після поливу. Я вже розставила дітки на місце. Це орхідея ваніль, це Будда, фрагранс і діф'южн я теж поливала. І маленькі дітки. На жаль, погода в нас пасмурна. Ніяк не дочекаємося сонечка. Так потрібно сонечко, але його немає. І ось я що вам хотіла ще вчора показати і не показала, які я добрива використовую для поливу своїх орхідей. Є у мене отаке добриво. Це вже друга упаковка. Я його вже майже використала, ось навіть на дні. Строк придатності 2029 рік. Ще отаке добриво в мене є. Містер Цвіт. І його строк придатності 27 рік. Тобто я зараз використовую оце добриво, бо воно швидше закінчується його термін. А ще в мене є отаке добриво, яке я купила в супермаркеті, звичайне, мінеральне добриво. І тут його строк дії не обмежений. Тобто це може ще почекати. І поливаю я так, як вказано на упаковці. Один ковпачок на літр води. Через раз. Один раз добриво, наступний раз без добрива. Потім повторюю. Ось так я поливаю свої орхідеї.
До нас прийшов Вася. Вася.
Ось який Вася вже великий. На пів табуретки, навіть більше. А що ще я вам не показала? А це Чіа і Єнлін розпускається. Вже друга квіточка. Ось перша її квіточка. Так що ще буде Чіа і Єнлін, Сого Релекс. Дивіться, як розпустилася вже. Вже три квітки розпустила. І поряд з великою реанімашкою вона виглядає дуже гармонійно.
І жовта, Мінімарк, Diffusion, Фрагранс. І навіть ота, що там за фрагранс, сховалася. Вже теж ростить малесенький квітконосик. А це Одоріон. Дітка. А цю мені визначили як Пінлонг Черрі. Дуже багато буде квіточок, хоч і квітконоси в неї покручені. Ось які покручені, я один зламала, коли намагалася його вирівняти. І з цієї сторони в неї квіточки, і з цієї. Пінлонг Черрі моя. Так що отакий в мене орхосадочок сьогодні. Все квітне, все пахне, милує око і тішить душу. А тут гіацинт розквітнув і пахне. Дякую за перегляд, до наступних відео.